Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Hyundai Tucson, 2-літровий дизель на автоматі, повний привід 2007 року на хорошій комплектації. Ксенонові фари у нас присутні. Колеса у нас стоять розміром 215 65 16. Два комплекти ключів з сигналізацією присутні. 4 склопідйомника, електропривід дзеркал. Блокировка повного приводу, відключає антизанос, датчик світла у нас присутній, клімат-контроль. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. 212 тисяч пробігу, працює рівно, стабільно, справно. Клімат-контроль, дві підігріви сідушок присутні в автомобілі, підігрів лобового. Все в автомобілі є робочим. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також не роздертий, стеля чиста, не прокурена. Фаркоп присутній в автомобілі. Відкривається окремо як заднє скло, так і кришка багажника. Великий просторний багажник, не зачуханий, в хорошому стані. По кузову є така незначна м'ятинка на дверці. Присосками можна витягнути клеєм. Карти дверей в хорошому стані. Салон також в хорошому стані. Все є робоче. Так, мотор не мився, спеціально, щоб не було лишніх запитань. Це є офіційно куплений автомобіль в Україні. ГРМ замінений на 177 тисячах, зараз 211. Масла, фільтра замінені на 207 тисяч кілометрів. Масло в моторі, масло в коробці замінене. Ніяких нюансів по кузову немає, ніяких потьоків, запотівань також немає. Стакани не ржаві, стойки замінені у нас. Так що автомобіль в технічному дуже хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок», стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля.
Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або взагалі на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.